Так, ну ось така фреза. Для ЗІМ 350. Тут я її вже собрав повністю. Собрано. Карданчик. Тут редуктор 1,2. Тут тоже, значит, почти редуктор 1,2. Вот вона так висить. Ну тут уже получается переход на фрезу. Значить, усилив я цей вал. То що тоді зробив, блін, я так і надіявся, що його переламає. На 20 був. Зараз 34. Тут 34 і тут 34. Я думаю, видержить нормально. Ну, от така фреза. Дальше. Работає на газу. Ось газовий редуктор. Щоб не казали, що на бензині. Вот. Бензин відключений. Тут поставив заглушечку, щоб в крайньому случае не забились. Ну, гідравліка в мене держить отлично. Отак неділю буде стоять. І не впаде. Некоторі там жалуються, що падає. З цієї сторони я теж там все. Натяжитель. Натяжителя цепи. Все там зробив, щоб пилюка. Сюди вже поставив сальник, в мене сальника не було. Набивалася туди грязюка. Ну, зараз подивимося, як вона буде робити. Відкриваємо балон. Есть. Робимо подсос. І заводимо. Ну, з першого разу не завелась. З другого разу завелась. Вот так работає вона. На газу. Все крутиться, все вертиться. Все нормально. Наш кардан. Также наш редуктор. Все крутим. Работает нормально. Тут тоже все крутится. Все нормально. Все, натяжитель все робить. Ну и вот натяжитель у нас ролика цього. Така робота.
Робить на газу. На газу. На газ переведений. От. Так работає. Аж вітер ганяє. Тепер на холостому ходу робить. Ось така фреза. От щоб заглушити, закриваємо кран. Все, заглохло. Вот така фреза получилась. Тут стара конструкція лежить.
Протягом робочого тижня, то вихід є.
От стара конструкція. Уголок 32, блин, ну, ще з советских времен. Блин, полка 4, блин, миллиметра. Саму цю конструкцію нельзя підняти.
Завтра на заході України опади.
За що робив? Я з профіля, щоб облегшити. То що не піднімала повністю, блин. Сейчас добавляю ще 10 кг задньої кришки і нормально піднімає. Отлично. Ну, в принципе, я сейчас покажу як. Вот.
Температура води в Чорному і Азовському морях відповідно 19 градус.
Сейчас заведем.
В центрі плюс 20 без опадів.
Сейчас прогріємо. Вот така система. Вот все, поднимаем.
Вот все работает. Насос, если надо, мене от. Потянув, все, виключив. Надо включить, потянув, включив, виключив. Ну і поміняв, стекляна була, стекла все время, металлическую поміняв. Ну такий апарат. Вот. Довольний я. Фрезою вполне. І зімом своїм переробив. Получається, ззаді теж зробив. Трубку там переділав, щоб шланги, і знизу. Бачок в мене остався той же. От на таку висоту піднімає. От. Все. Отлично робить. Якщо б робила погано, то я б просто-напросто не переробляв її. А так я дуже довольний, блін. Робить отлично, блін. По 4 ножа. Отлично фрезерує. Класно. Така фреза. Ну, а що ще плуги. Буду два корпуса робити. Такі. Два плужка. Це мій рідний. Там он стоїть воно рідний. Такий же, в принципі, як і рідний. Усилив я. Зробив я товщу. Доварив іще. Кажуть, гнуть. Гнеться вона. Попробую. Сильніше хай буде. Вот такий апарат. Все работает, все классно, я довольный. А, да, то есть з тим була проблема. Получается, ролик усе робив. Тут я прив'язував вірьовку, там кронштейн був приварений. Через ролик ішла в мене вірьовка. Тут прив'язував, і тут, щоб я міг ногою надавлювати, коли нажимаю на гідравліку, помагав піднімати. На весь газ і еле піднімало. <laughs> Таке важке було. Ну, зараз конструкція набагато легше, набагато облегшив, упрощив, що де сильніше зробив таке. Ну, не знаю, газовим редуктором я дуже довольний. Дуже хорошо получается. Мотор у мене 7 лошадок. Це 70-й ФЛ, ФЛ, це йде з редуктором. Ось такий моторчик. Кришки закриємо, кришки готові. Ось такий гараж. Правда, бардак у мене. Уже собрав фрезу, порядок наведу. Такий станок. Сейчас доделаю дві гайки. О, ще не зробив дві гайки. Верстак мій один. Полки. Такий невеличкий мій гаражик. Є і прийомник. Так. Есть у нас и компрессор. Сверлильный. Есть две сварки. Полуавтомат. І сіялку я таку купив. Дуже хорошо. Довольний я цією сіялкою теж. Шикарно робить. Ну, от такий мій апарат. Да. Видать, чи заводський брак, міняв подшипника вже в моторі. Накрився подшипник один. Стук пішов такий, ну геть мотор стучить, блін. Зразу перепугався, блін, думаю, розібрав мотора, блін, все перебрав, нічого не знайшов, блін. Подшипник вже, правда, взяв в руки, почав прокручувати, чуть-чуть приклинює. Не думав, що за подшипника такий стук буде металічний, думав, що шатун відкрутився. Де-не-де не питав, навіть спеціалісти не знали, що це таке, що він стучить. Так що в кого буде така проблема, чи десь щось стукать буде, подшипник. Ну так, мотор. Чим хорошо насос тут. Гідравліка в мене постійно робить. Вижав сцеплення, не вижав сцеплення, вона постійно працює. Не надо, я її виключив і все, катаюся. Не, не кардан, ни хрена не мучайся, ті кардани, блін, ну їх нафіг. Мороки з тими карданами. Порвав я все, поламав, короче. Нема в мене. Десь в мене кардан. Ось тут він лежить. Даже погнуло кардана. Я не представляю. Такий кардан ось. Ось. Зігнуло його ось. Три погибелі. Так що, якщо хтось буде хімічити там що-небудь, через оці кардани, навіть кардан усилять і все робить, навіть не питайтеся. Толку ніякого, оборотів не вистачає, якщо шківами піднімати обороти, все одно нічого не буде, буде обривати шестерні рвати.
Все буде ламати. Це самий прощий варіант. Пахає шикарно. Десь приблизно, ну, грубо візьмемо, метр 35 захвата получается в неї. Не оставляє нічого, блін, я ще кришка в мене ззаді, я її там зняв. Я на неї ложу ще груз, щоб воно приглажувало. Отлично. Правда, трошки, ну, не хватає. Чуть-чуть треба було нижче зробити этот. Вже плуг буду робити, так треба буде нижче зробити. Ну, в принципі, на всю висоту піднято, більше нема куди. Але треба буде посчитати і нижче зробити. Дуже високо зробив. Я в принципі, вроді би і по тому робив, а тут вийшло вище. Ну, не знаю. Получилося класно. Я дуже довольний. От така фреза в мене. Показав би де. Ну немає де. Все зайнято, нема куди виїхати, щоб показати. Вже весною покажу, як вона працює. Ну, я говорю, що дуже я довольний, є фотографії, видно, як нею я пахав там. Не було тоді фотоапарата, щоб засняти на відео зробити.
Напоминаю, что каждую неделю вы можете слушать новости «Дизель утро» на радио.
Був тільки телефон, на телефон все зняв я.
И начинаем мы по традиции с самой главной новости недели.
Ну, довольний все.
Уже как сутки украинцы живут без социальных сетей ВКонтакте и Одноклассники.
Кому не нравится, не судіть строго. Всім пока.
Со вчерашнего дня вступила в силу полная блокировка.